Галина Могильницька. Україні. Крізь біду і негоду, розпуку й руїну, через глупство й облудної мудрості яд, пронесу на вустах цю молитву єдину: Україно, скорбото і радість моя! Україно моя, доброта безначальна, Богородице вбога, скорботна жона, ти стояла одна на Голгофі печальній, коли кат, як Христа, твій народ розпинав. Стали совістю мою згорьовані очі, бо як дух недобитий в знемозі хиливсь, вповивала ти потай мене серед ночі в шмаття риз, що кати розділили колись. Ти поїла мене чарозіллям відваги, ти точила з грудей непідкупності сік. Я себе приречу на ганьбу і зневагу, четвертую й розпну, щоб жила ти повік. Хай заходяться люттю кати біснуваті, потурнацтво шаліє, та дух твій воскрес. Скільки знала Іуд, скільки знала Пілатів, скільки раз твоє серце піднімалось на хрест. Дай же, мати, снаги і навчи не лукаво на тернистих шляхах осягати мету, не шукати для себе ні честі, ні слави, а плекать лиш твою висоту й чистоту, і, як треба, життя до останку віддати задля твого восстання з духовних руїн, щоб, як фенікс у казці, із попелу встати і життя обрести у безсмерті твоїм. Переможного миру вам!